Друзі, усім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles, я його ведучий GRAU. Дуже дивна ситуація, насправді мене відправили там отримувати гуманітарку. Гуманітарку я ніяку тут не знайшов. Але е, <laughs> я поки ходив біля мусорки, ось що я знайшов. Дивіться, це автівка для малюків. Насправді мені дуже дивно, бо вона виглядає, наче, вона, я- наче як вона і не дуже та зламана. Мені єдине, що дуже е, стрьомно, а вдруг вона замінована. От я не розумію. Я б не хотів би підірватися на цій хуйні. Але, але може бути і таке, що вона просто зламалась. Просто якщо не я, то її хтось інший забере, я так розумію. Було б, звісно, цікаво побачити володарів попередніх цієї машинки, бо я не розумію, хто таке викидає. Ні, ну люди різне викидають. Але, бля, і стрьомно, і цікаво, знаєте? А особливо цікаво, чи є там акумулятор всередині, чи ні. Я, мабуть, зараз якусь вірьовку візьму, спробую її відтягнути за вірьовку, якщо нічого не їбане, то я її, ну, заберу. Ну, просто странно виглядає це все. Але цікаво. Друзі, дивіться, я трошки відкинув ці пакети, тут теж подушки, якісь банки, але, але мені це не дуже все цікаво. Друзі, де-факто я он скинув з неї оцю хуйню. І от що я бачу. От саме цікаве в цій автівочці ці акумулятори, трансмісія, приводи. Усе інше це таке собі. Стрьомно трошки, бо ну, пишуть різне, знаєте, як ото мінують автівки, ну там іграшки. Мені б не хотілося здохнути, але якщо її викинули, то її викинули. Зараз я спробую зняти акумулятори з неї. Дуже цікаво, хто її взагалі мог викинути. Їхали хлопаки, теж зацікавились, коротше, допомогли розібрати, їм моторчики потрібні. А я собі забрав тупо акумулятори ось ці. Вони забрали ту машинку, вони її, звісно, там або продадуть. Мені не так цікаво, але тут два акумулятора. Усе. <laughs> Усе, в мене два акумулятора. Зараз, думаю, прийду, подивлюсь, що воно таке. <laughs> Зроблю вам відосик, експрес-відосик. Е, нічний поход за гуманітаркою <laughs> у вигляді акумуляторів. О, перехватив ліхтар, от, дивіться, два акума, два акума. Моторчик там в страті, я не знаю, як воно тягне ту машинку, там моторчики рівня, як на совкових старих іграшках. Ну, таке собі. Хлопці, розповідаю тепер історію. Я сидів, розглядував цю автівку маленьку, мені здавалося, що вона замінована, але потім я скинув тряпки з неї, і там в сідушці оце от два акума було, блок контроля, по боках моторчики на задні колеса, але вони якісь на вигляд дуже замучені. Але тут ще були дроти, там спереду, що я забув виламати, була така Панелька як колонка, зрозуміло? Оце я щас проїбав момент, бо просто під'їхало двоє хлопців на автівці, ну такі молоді взагалі, років там одному десь п'ятнадцять-шістнадцять, другому десь може чотирнадцять-тринадцять. І ми з ними розговорилися, і я якось їм, знаєте, навіть просто віддав ту автівку, бо я подзвонив домой, мені кажуть, ти що, їбанат, типа, куди ти її поставиш? Ну, бо в мене реально вдома цю вже автівку цілком не положиш. Я розумію, що можна було продати, скоріше за все, і трошки я проїбався. Але я забрав от те, що для мене головне, два акумулятора. Два, сука, акумулятора, які йдуть також само в безперебійник. Давайте почитаємо, що тут написано. Valve, о, Valve, дивіться, в нас Valve вже акумулятори робить почали. Я так розумію, що Steam вже не приносить профіту, да? Раз Valve акумулятори робить. Давайте подивимось ще раз. Давайте на другому, може тут нормально буде. А, ну от трошки видно. Бачите, Valve Regulated Lead Alloy Battery. шість вольт, чотири п'ять А Х, тобто ампер на годину, і двадцять хр, двадцять годин. Ну, таке, знаєте, треба перевіряти, чи вони взагалі робочі. Мені ще цікавить ось цей блок контроля. Тобто, я так розумію, тут силові мосфети повинні бути. Написано Z C Y вісімнадцять десять R X, але я спробував її завести, там включити ноль на масу, і вона вже, я так розумію, достатньо роздрочена, там вже і корпус побитий. Тому я якби і без бою хлопцям віддав, вони б не бились зі мною, звісно. Але, ну, не важливо, просто я вирішив, що мені цього вистачить, бо вони мені допомогли відкруткою цю хуйню відвернути там. Ну, коротше, друг другу допомогли, я їм віддав автівку. І насправді я зараз не шкодую, бо уламків від ю ес бі колонок в мене вистачає. Ем, а от акумулятори, це реально цікаво. І простір не займають в хаті. Давайте зараз головне, що я і перевірю. Це не бреше. Дивіться, стоїть шкала, десятивольтна шкала стоїть. І ось наскільки шість, ну, шість з хвостиком вольт. А тут було написано, що вона шестивольтна. Тобто оця акумуляторка жива. Давайте перевіримо другий акумулятор. Це головний лут, який мені взагалі дуже потрібен був останнім часом. Два акумулятора. Я щось з них зроблю цікаве, я так думаю. Ну, ось цей вже більш пожований. Мабуть, через нього вона і не їхала, бо контролеру не вистачало електрохарчування, як ви розумієте. Бля, не, не можу захопити цю штуку. Оп. Вхопив. Ну тут да, тут два з хвостиком вольта треба заряджати, але ось цей акум прям гарний, гарний, гарний. Так, ну все, на, на цьому все. Буду заряджати, перевіряти. Дякую за перегляд. Піду далі монтувати відео про подарунок від Олега. Там часове відео скоро буде на цілу годину.
З вас, друзі, обов'язково лайк і підписка, не забувайте, бо це дуже важливо, це мене мотивує далі робити відоси. Коли нема лайків, нема переглядів, нема підписок, то взагалі нахіба ото знімати нові відоси, розумієте? Бо монтаж це дуже довго. Зняти не проблема. Монтаж це багато-багато-багато годин. І не через те, що рендеринг довго, а саме через те, що монтаж втомлює. Коли забув там, де що треба відрізати, де підняти гучність і таке. Це, це ціла наука, і для цього теж треба дещо зрозуміти, коли починаєш вести канал. Я от спочатку це все не дуже розумів. Ну і якість відосів була теж менша, але зараз я намагаюся якось хоча б тримати якийсь е, невисокий, але стабільний рівень, щоб хоча б там не було скачків гучності. Оце от теж на монтажу робиться. Але про що це я? Так, друзі, ну, мабуть, на цьому все, але не все. Бо я хотів би вам нагадати, щоб ви перейшли під відос прямо зараз, поставили цьому відео лайк та підписались, якщо ви тут вперше, бо контенту буде ще багато. Але якщо ви підтримаєте канал ще й копієчкою, то контенту буде ще більше. Усі реквізити в описі, а також в описі ви знайдете посилання на нашу групу в Телеграмі, де ви завжди можете дізнатись анонси, а також багато цікавої інфи та просто сміхуйочків. До нових зустрічей, з вами був GRAU, пока-пока.